Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми тут продовжуємо грати в Palworld. О, ще деревина. Продовжую намагатись спіймати хоча б когось. Ну, серйозно, хоча б когось. Щось мені взагалі не щастить. Ну ні, не падай. Все, просто нормально піднімись сюди. Ти ж впораєшся з цим. Та ну. Тут, до речі, є така штука, як респаун. Я не. <laughs> Я випадково ще кинув. Мене дратує те, що на Q воно стоїть, я випадково постійно кидаю. Давайте workbench зробимо, і я накрафчу собі купа палсфер, якими ловити тваринок. Скільки я можу зробити? Дві. А чому тільки. Тепер. Окей. Тепер не вистачає каміння. О, ще один фрагмент отримав. Палдіум фрагмент. У, новий рівень. Дякую. Що, на, тримай. Тепер скільки? 7 я можу дозволити? Ну, блін, за 7 я маю зробити. За 7 я маю хоча б когось піймати. Мені тепер знайти б їх ще. Цих ваших палів. Як я розумію, я їх не вбиваю, а просто без свідомості лишаю. Тому, по ідеї, якщо повернутись по тому шляху, як я йшов, то я маю познаходити купу палів. Ось там ходить. Так, прекрасно, я бачу одного. З ними треба бути дуже обережними, щоб вони не помітили нас. 26, вперед. Ну, будь ласка, 26 шанс. Ну я маю хоча б коли. Я просто вже багато спроб зробив. Є! Я спіймав! Я спіймав! Я спіймав! Як ними користуватись? Ось, є, я відправив. Є забрати. А, 22 бонуса одразу за те, що я тебе просто викликав. Ось спробуємо ще. А, він, напевно, мене помітив. Через це невдача. Так. Тут мені ще один з праворуч на горі. Давай тебе заберу. Я б хотів собі, чесно кажучи, вже знайти місце, де я б хотів базу побудувати. Краще б я піднімався на гору, а не сюди. Ну, в плані по мапі. На північ піднімався, а не в цей бік йшов. Бо я максимально незадоволений тим, де я зараз знаходжусь. Я хочу рівнинну місцевість якусь, де побільше палів буде, побільше різноманіття. Це логічно, що треба було йти просто не більший простір. Ще питання, як мені сюди забратись, якщо мені просто енергії не вистачає на це? Хоча тут виглядає як площадка, на якій можна стати. А ну, а як мені повернутися назад? Знаєте що? Respawn. У мене нічого такого нема, respawn. Байдуже все. Я сподіваюся, я пала самого не втратив. Та respawn. Бо мені прям не сюди respawn. Я повертатись зараз не хочу занадто довго. Так, є. Ми на місці. І мій пал в мене лишився, в мене тільки речей нема. Нічого страшного. І ось, там, дивіться, ось там рівнина, все красиво, все хорошо. Куди я взагалі поперся в минулий раз? Куди? Нащо? Хто мене туди кликав? Особливо те, що тут, бачите, як багато ресурсів усіх. Є. Припустимо, якщо я почну бити дерево, він мені допоможе? Як попросити його про допомогу? А він майнить. Як ти вирішуєш, що тобі робити? Ні, я не хотів. Майнінг, він самомайнінг займається. Окей, роби, що хочеш. Мені зараз в першу чергу побудувати тебе. Так, є палдек, ти.
Дивіться, чим ти можеш займатися: майнінгом, збиранням, handiwork і транспортуванням. Можливий дроп це ти? Хоча б бітку зробимо якусь. А він сам якось знаходить, що робити. Ой, молодець, який умнічка. Якщо я вдарю ось так, ти не почнеш майніть? Як ти вирішуєш, що робити? Що мені явно потрібен якийсь гайд. Побіжали, якісь камінчики знайдемо. Куди ти біжиш? Ти майніть зараз будеш? Ні. Тож просто бігай за мною. Мені справді цікаво, як він вирішує, що робити. А ну-ка, давайте. Олс. Тут не написано, що саме вони роблять. Окей, може потім розберусь. Так, я не хочу йти до старого. На, сам побудуєш? О, він сам розібрався, що треба будувати. Як він в минулий раз вирішив, що йому треба. Дякую, ой, який ти умнічка. Що йому треба майніть. Ось він чомусь в минулий раз вирішив, що йому треба майніть. Ой, до речі. Краще зараз. А, до речі, йди крафть. Чого я вирішив сам крафтить? Так, умнічка. Мені ще подобається, коли він так крафчує, а потім такий сидить і такий виглядає, як будто він такий: "Ой, похвали мене". Може. Так. Я просто ще хочу вирішити, де я базу хочу побудувати. Так, на, зроби мені сокиру, поки тут з камінням розбираюсь. Ой, сокиру, кайло. Сокира в мене вже є. Ой, умнічка. А побіжала, побіжала за мною. Будемо зараз розберемось, що я хочу робити. Або зроби ще мені ось два палсфера. Ой, це, до речі, дуже спрощує те, що він там. Я його просто відправляю працювати, він робить те, що мені треба. Я не витрачаю свій час на це. Умнічка, умнічка. А тепер на, тримай ще дві палсфери зроби. Так, і далі деревина потрібна буде на палсфери. Що ти там? Котик. Зробив все? Я не зрозумів. Як ти це поясниш? О! Я множу його швидкість. О, ми з тобою команда. Так далі. Я б такий, щоб ще спіймати курку, подивитись, що вона робить. Припустимо, 26%. Спіймайся, будь ласка. Не спіймалась, і зараз будемо битись. Нехай. Ой, хоча нехай вона з моїм котиком б'ється. Ще ні, допоможу. Також і буде. Блін, дві курки. Ви офігели на одного мого котика вдвох? Хоча мій котик не слабкий. Мені просто. А ну-ка, якщо ти доб'єш. Я просто. А як подивитися, як ти покращуєш рівень? Так, окей. Тут є ще один. Так, хочу. Я хочу собі курку. Будь ласка, спіймайся. Є, спіймаєшся! Ти зараз спіймаєшся. Є, плюс курка. Що ти робиш? Давай тебе також відправимо. А, я тільки одного одночасно можу робити. Вперед, палдек, що ти. Ага, ти тільки farming можеш робити, до речі. Ось ти будеш потім за ферму відповідати. Окей, я зрозумів. На. І в нас є ще така річ, як вівці, барашки, з якими я також розібрався. Блін, там купа всього є. О, Red Berries. Вперед. На. Давай, спіймайся, будь ласка. Так, тут pal fragment. Є! Нарешті мені нормально щастить на їх піймання. Так, ти одразу в мене в палдек маєш з'явитись. Ти. Чим ти займаєшся? Також farming.
Ручна робота і транспортування. Ти, до речі, ручною роботою і транспортуванням не можеш займатися, тільки фермінгом. Окей. Інших я поки що не бачу. Я бачу ось там щось цікаве. Давайте поназбираємо побільше вас. І вже хочеться свою ферму починати, чесно кажучи. Ну, не ферму, а базу. Але давайте поки тут є купа ось цих фрагментів. Щось мені підказує, що вони не будуть в дефіциту уж точно. Коротше, давайте поки що не паримось за них. Я хочу подумати, де я хочу свою базу. Давайте просто пробіжимось вздовж доріжки. Я зараз не буду нічого збирати. Просто, ну, тільки те, що ось так швидко руками збирається. Такий тут є ось хоча б ці ж бері. Можна їх позбирати. І, можливо, знайти хочу тваринку, якої в мене нема. І знайти більший простір. Я бачу вже декілька тваринок, яких в мене нема. Скільки в мене вас? 3. Так. Я не хочу упускати можливість нової тваринки. Ти йдеш до мені допомагати? Давай. Разом. І select рецепт. Давай все ось це мені не вистачає. Ага, якщо не вистачає, то каміння. Ти поки що крафть, а я назбираю нам каміння. Ось там ще бачу пала, якого в мене нема. Блін, як ти там? Давай, допоможемо. В 2 рази швидше будеш крафтити. Да, воно пришвидшується завдяки мені. Так, умнічка. На, тримай ще. Ага, тепер якщо не вистачає, то не вистачає саме деревини. Що ти там? Ой, умнічка. А, ще не докрафтив? Мені так подобається, коли він такий докрафчує, а потім такий стоїть і такий, як будто каже, похвали мене. Я не знаю, я від цього кайфую. А, я качаю чи рівень, качаю рівень всім. Ось, ліворуч на горі рівень показується. Так, барашек вже 4 рівня. Так, він закінчив. Так, на. Створю максимум. Все, вперед. Я побачив. Давайте все по черзі. Ось ви, ти синій, пінгулет. Я б дуже б хотів тебе отримати, але 18% всього шанс. Ого! Король лісу. Я сподіваюся, ти не агресивний будеш на мене. Так я не хочу близько підходити, бо він мене лякає, король лісу. Я сподіваюся, мій котик впорається з ним. Мій котик умнічка. Вау. Я потім до нього повернусь колись. Але я б такий... Мій котик впорається, але я б такий, щоб допомогти. Блін, прикро, що мені довелось його позбуватись. І ось ти. Мене цікаво, що ще ось ти, ліс. 18%. Насправді кажучи, 18% це якийсь шанс. Будь ласка, ні, не впораємось. О, ні, не впорався. І ти зараз на мене будеш агресувати? Неприємно. О, але мій котик... О, вони курку випадково вбили. Не бий мого котика. Ти. Блін, а я дуже хочу цього лиса, чисто через те, що я фан Наруто, і мати цього лиса при собі, блін, було б прикольно. Ну окей, ми не впорались ще з одним. Буває. Насправді кажучи, зараз мені підходить це як перша база.
Я б добіжав до швидкого переміщення. О, до речі, давайте поможемо тобі покрафтити. Ось на другому швидкому переміщенні першу базу, поки я там не спіймаю хоча б всіх, хто тут знаходиться. Не знаю, зараз я граю трохи, і мені подобається. Все. Ми молодці, побіжали до другого поінта. Тільки обережно з мамонтом. Він відійшов подалі. Ой, тут ще один ліс. Але він вже нас побачив, тому буде ізбігати нас. Ось, ну, поруч з другим поінтом. Так, я ставлю базу поруч з другим поінтом. Тут якраз все потрохи є. Є нові юніти, є нові пали. Я не знаю, я задоволений. Я прям кайфую. Ой, там ще білий якийсь пал. Так, насправді кажучи, я б таки, щоб спробувати. Блін, шостий, четвертий рівень. У мене ж є. Ну окей, давай спробуй спіймати. 18%, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І 45. Ні, не впорався. І ти зараз загресуєш на мене? Хоча б другий не загресував, це вже прекрасно. Ай! А боляче, знаєш що? Боляче. Мені треба броня якась. Блін, і другий загресував, він також побачив. Слухай, а мій пал прям сильний. Він дамажить куди більше за мене. Може, тому що я не дубінкою б'ю? Ну та, дубінка все ж таки зброя. Так, ой. Зараз тебе треба побити. Ні, мені цікаво, мамонта я зможу спіймати взагалом колись хоча б. Ого, так, стоп, escape. Інвентар. З'їсти. Ні, на себе. З'їсти. Здоров'я. О, в мене здоров'я не поліпшується. Ай, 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 ай. Так, unlock, якщо я в воду впаду. О, все, я потух. Але при цьому мій котик справляється. Найважливіше, що мій котик справляється. Давай допоможемо йому трохи. Ну да, я прям дуже мало дамачу у порівнянні з моїм котиком. Мій котик прям топ. Я задоволений ним. Так, і я пропоную десь ось тут і будувати базу. Так, зараз треба швидко відбудувати фундамент, стіну і дах. І одразу ліжко. Деревини не вистачає на ліжко. Я помер. Через холод. По-перше, через те, що в мене і так не було здоров'я. Переспав? А, зараз почекати треба. Ай, стоп. Я тільки тут можу відспавнитись? Серйозно? Це, напевно, ліжко моє старе. Так? Ні. Так. Побіжали звідси. Блін, дамажить мене сильно. А знаєте що? А чому я туплю? Я ж відкрив швидке переміщення. Через тебе ж можна fast travel? Сюди? Так. А чому я туплю? Чого я тупив? В мене є fast travel. Так, швидко, де мій? Ось я. Що, як? Все? Швидко добуваємо. Мені деревини треба побільше. Так, на ліжко вистачає. Я зараз поки що ось так бочком обережно будую. А, так, побудувати ще треба. А, мій пал же не тут. Так, є. Допомагай мені.
О, я іншого пала хотів, але ти також допомагаєш мені з будівництвом. Ні, я хочу от тебе. Все. Давай разом. Мені котик більше подобається. Він умничка. Спати. Ну окей, в нас є якась база. У нас навіть є тепер початкова база якась, що прекрасно, можемо тут розвиватись. Я б такий, щоб. Ух, як тут багато нових покемончиків є. Так я зараз не сильно хочу битись. Я бачу сундучок. Я не знаю, я кайфую зараз від цієї гри. Я прям кайфую. F-Open. Непогано. Золото навіть. Ти. Ззаду 15. Ну, враховуючи те, що мені останній час не щастило. Ну, знову ж, 15% це якийсь шанс. Це вже якийсь шанс. 47. Давай. Я спіймав! Я спіймав тебе! Вау! Вау! Хто ти такий? Мені просто цікаво. Олдек. Я знаю, що не обов'язково тебе доставати. Так, ти, я тебе не знаю. Так, я просто знаю, що ви існуєте. Ось ти, я прям повністю тебе знаю. А, ти тільки збираєш, але може ти свої бонуси приносиш. Давай ось цього поб'ємо. Ось так. Допомагай мені. Ти його друг? Ну, дамажить він не прям сильно, чесно кажучи. Ай. Давай, допомагай мені з ним. Поб'ємо його. Так, як я розумію, я тут відносно надовго. І я б такий, щоб мати відносно непогану базу. Насправді так. Ой! Я випадково. Ну, окей. <laughs> Я випадково з Q натиснув і зараз. Якщо я зараз спіймаю, це буде. Вага! Я не при. Ну, окей, дякую. Я просто це не те, що я прям хотів. Ти planting. Ти саджаєш непогано. Буду знати, буду знати. Але вибачте, в мене є котик, з яким я працюю. О, він щось вивчив, до речі. Мій котик. О, він там майнить. Як він вирішує, що йому робити? Мені просто цікаво, як він це вирішує. Так, але те, що я хочу зараз, це базу. Як я знаю, ось пал, мені потрібен ти. Ти створюєш базу, і ти як? Давай, ти ось тут поки що будеш побудувати. F. Так, стоп. Що ти якось дивно. Так, ні. Скасувати. Training manual. Use. У. Так, стоп, а що з тобою не так? Ти, напевно, не можеш. Level sync? Так, стоп. Ти. Може, тобі щось обрати треба? Я можу skill активний обрати? Так, стоп. А, я маю використати stats point и. Так, Air Cannon. Перекладач в допомогу. Так, переслідує кулаків. Так, це. Так, стоп, це ж те, що вже є. Так, це пасивні скіни? Та ні, мене все влаштовує. А, все, я зрозумів. Це те, що палси не можуть бути більше. Вони не будуть ефективними, коли в них рівень більше, ніж в мене. Все, мені просто власний рівень треба збільшити. Я не до кінця розумію, що ти робиш. Окей, давай тебе ось тут побудуємо. Якщо що, перебудую. Давай, допомагай мені. Ми вдвох швидко побудуємо. Sepal Box Manager Menu. Припустимо, якщо я тебе сюди поставлю, я можу тобі наказати щось. Давайте, ви мені всі з собою не потрібні. Так, V-Base Upgrade. Якщо я хочу, щоб хтось з вас працював в мене на базі, що мені треба зробити? Я не розумію. Окей, в будь-якому випадку я хотів свій домик розширити. Я Цей Q мене дратує. Ось тут вхід буде. Напевно, через Shift треба будувати. Так. Має бути якась можливість будувати підряд декілька. Правою кнопкою миші. Да, дуже логічно, правою кнопкою миші. В усіх же іграх правою кнопкою миші це не скасувати будівництво, а будувати ще. Дуже логічно. А, деревини не вистачає. Open. Без інфо. Тут написано 0 з 1 в нас працює. Як? Як призначити когось? Ну, може, через Є? Ні, через Є я тебе забрав. Ого. Він тут намайнив мені. Так, там зараз місія deploy work. Коротше, поставити пола на базу? А, ось! Ось! Pals at the base. Так, ти тільки саджаєш. Ти тако. На тебе, курка. Що ти робиш? Що ти вважаєш за базу? Ну, до речі, тобі ліжко потрібне. Я пам'ятаю, це, здається, в Primitive Workbench було створювалось. Давайте вдома в нас побудую workbench. І ні, не тут. Або я в технологіях це бачив і не відкрив просто. Так, ось. Так, bed, і це, скоріш за все, будується ось так в інфраструктурі. 10 деревини треба. Ось мені більше деревини треба. О, що ти тут ходиш? F-talk, так. Buy. Ну, можна щось покупувати. А якщо продати щось за два? Одна штука, дві коштує всього. Окей, давай пізніше. Пізніше зустрінемось. Так, і вперед. Тебе можна де завгодно будувати. Ось, припустимо, я ось тут побудую. Це зарахується? О, дякую, що допомагаєш. І можливо, якщо я зараз. Я побіжу далі досліджувати, але я не буду брати з собою кота, бо він покращує свою навичку. Так, він побачив. Побудувати chest треба, окей. Ну там просто як квест, і я сам не проти storage побудувати. Для цього відкрити його треба. І так як курка в нас займається плантацією, мені здається, є сенс berry плантацію побудувати. Так, давайте wooden chest відкриваю і ягідну плантацію. Ну, давайте відкрию, щоб він чимось займався, пал, поки мене нема. Так, для цього мені треба більше деревини. Ось треба знайти пала, який видобуває деревину. Тому що останній час я спостерігаю, ну, відчуваю, що в мене нестача деревини. Ой, в мене перенавантаження. Ого. Так, доброго вечора. Мені треба 50 продати. На, щось на 50. У мене каміння дуже багато. Shift половина. Половина це на скільки ваги? На 93. Як продати? О, все, продати. Ну, 31. Вперед. Непогано. Слухай, а я на тобі можу заробляти. Ти тут на тому, що ти майниш. І знову я навантажений. Але я тут storage зроблю. Можливо, потім можна буде переробляти і нормально заробляти. Слухай, я справді зараз не тебе дістану. Просто з моїх палів. Ну, ти просто gathering можеш зробити. До речі, мені здається, я збір. А давай я тебе і візьму. Так, повертайся додому. Доброго вечора. По-перше, мені не курка потрібна. Мені потрібен, судячи за все, ти, бо ти сам фермерством займаєшся. А тебе поміняю місцями. Інших двох візьму з собою, щоб вони отримували навичку. Все.
Я занадто багато речей маю. Буває. Зараз скину, почекайте. Є open. На, тримай все каміння. Так, в мене є деревина, хочу добудувати трохи. Блін, я не знаю, чи колись я звикну до того, що, типу, через праву кнопку миші треба будувати, щоб воно купою будувалося. Ну, слухайте, перша база. Але я все ще. Я, до речі, голодний. Все покушав. Насправді, я задоволений. Я цією грою прям задоволений, чесно кажучи. Там потім деревину треба буде зібрати. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Тут у мене 3 гри є. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, залиште на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте й до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!